Ну, в будь-якому разі, всі ми до цього йшли, і тут е, не можна нічого поганого сказати. Слава Богу, що так воно є, і нехай далі розвивається наша співпраця з Європейським Союзом і нарешті закінчиться логічним членством у Європейському Союзі, власне, заради чого ми і працюємо, і боремося, заради цього, я так думаю, працює і Юрій Віталійович Луценко, щоб європейські цінності, європейська система правосуддя працювала в Україні найголовніше. Він уже рік на посаді генерального прокурора. Під нього навіть закон переписували, але він таки сів у це крісло і став щитом і мечем українського правосуддя, очоливши будівлю на вулиці Різницького. Каже, що навіть збирався звільнятися, якщо б Верховна Рада не проголосувала закон про заочне засудження. За його словами, попередній закон без Інтерполу давав повну свободу корупціонерам-втікачам. Тоді не було можливості їх судити та повертати арештовані активи. Тепер, я так розумію, свободи не мають корупціонери-втікачі. Скількох повернув і зловив Юрій Віталійович Луценко, а за ким продовжує ганятися. Дивіться в нашому сюжеті.
Десятки справ проти президента-втікача Віктора Януковича очікують на завершення слідства. До суду поки дійшла лише одна – про державну зраду. Генпрокурор Юрій Луценко пояснює, якщо розглядати усі справи водночас, то згідно з законодавством їх мають об'єднати в одну, а це призведе до затягування процесу.
Нещодавно я отримав запит про, з пропозицією зробити від, відкритий відповідний реєстр. Зараз наші служби, вивчаючи це, не суперечить законодавству, я особисто не, не бою, ну, скажімо так, підтримую цю ідею. Якщо законодавство не становить перешкод, ми це обов'язково зробимо.
Луценко каже, окрім Януковича, прокуратура розглядає ще чимало гучних справ. Відтак, досі триває суд над Олександром Єфремовим. Щодо колишніх прем'єр-міністра Миколи Азарова та міністра екології Едуарда Ставицького вже завершили розслідування. Прокурори подали клопотання про заочне засудження. Найближчими тижнями мають закінчити розслідування щодо бізнесмена Сергія Курченка та екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка. Дозвіл є на заочне розслідування екс-міністра фінансів Юрія Колобова. Неможливо продовжити слідство щодо нардепа Юрія Іванющенка. Йому закидають розкрадання коштів Кіотського протоколу.
Всі до одного об'єкти фірми, яка пов'язана з Іванющенком, знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Як ви розумієте, ні слідство, ні експертизи провести в Красному Лучі, Луганську, Стаханові просто неможливо.
Зокрема, прокурори вже готові передати до суду справу щодо ролі Віктора Януковича та Віталія Захарченка у подіях Євромайдану вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Однак проблеми виникають, коли справа доходить до суду, каже Луценко. Адже у Києві на одного суддю припадає до п'ятисот справ. По найрезонанснішим слухання відбуваються щонайменше раз на місяць.
Потребує створення антикорупційної палати суддів, які будуть опікуватися справами корупції категорії А. Судді цієї спеціалізації мають бути створені з числа нових суддів, обраних на конкурсі під наглядом ен джі о.
І це можна зробити достатньо швидко.
Луценко також обіцяє, що триватиме і спецконфіскація. На рахунки казначейства України вже повернули понад мільярд доларів, конфіскованих у Віктора Януковича. Якщо суд доведе державну зраду президента-втікача, то й інші арештовані активи повернуть в держбюджет. Анастасія Кримова, Євген Стебловський, телеканал «Еспресо».